Друзі, привіт! Як ваші справи? Надіюся, все супер! Надіюсь, ви гарно відпочили і готові до нової подорожі. Ви тільки погляньте, яка красива різнокольорова повітряна куля до нас летить. А хто це до нас завітав? Так, це цифра один. Ну що ж, давайте і ми з нею потоваришуємо. А де це ми з вами опинилися? Що це за місце таке? Так, мені здається, я здогадуюсь. Просто наша одиничка вирішила пограти з нами у хованки. Подивіться уважно і скажіть, де могла заховатися зелена одиничка? Так, вона заховалася за вазоном. А де ж тоді ховається наша блакитна одиничка? Так, вона заховалася у віконечку. А де ж тоді ховається помаранчева одиничка? Подивіться дуже уважно. Що, знайшли? Правильно, вона заховалася за нашим іграшковим коником. Молодці, ви справилися! Яка красива галявина, ви тільки погляньте! Ой, а що це за звук? Хто це? Це одна зелена жабка. Так. А що це таке яскраве світить уверху? Це одне жовтеньке сонечко. Ой, ой-ой-ой, хто це летить? Ви тільки погляньте, хто це летить? Це бджілка полетіла. Ой, яка красива бджілка. О, ні, вона вертається назад. А скільки бджілок ви бачите? Одну бджілку. Ну що ж, молодці. Один, один, одиничка. До вікна летить синичка. Та синичка лиш одна. Дзінь-дзінь-дзінь біля вікна. Один, один, одиничка. Полетіла синичка. Друзі, а чи знали ви, що наша цифра один завжди і всюди перша? Ви знаєте, я вирішила перевірити цю теорію і влаштувати перегони. Ви як до цього відноситеся? Круто? Ну що ж, на старт, увага, руш!
Ви тільки погляньте, як забруднилася наша цифра один. Оце вона так подорожувала. Давайте ми допоможемо їй помитися та причепуритися. Давайте піднімемо наші ручки догори та почнемо мити нашу цифру один зверху донизу. Готові? Давайте приступимо. Піднімаємо ручку догори та миємо, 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 миємо. А тепер донизу ніжку миємо, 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 миємо. Причепурилася, стала чистенька та гарненька. Ось і закінчилася наша подорож. Подорож з вивчення цифри один. Я надіюся, вам сподобалося моє відео, тому буду вдячна за підписку, лайк та коментар. До нових зустрічей! Бувайте!